Привіт, чемпіони! Це Camping Ukraine, і сьогодні ми будемо порівнювати три максимально різні гамаки. Отже, у нас є подвійний гамак фірми Rambler, далі у нас є одномісний lavitate і ось така бандура від eno. Виробник заявляє, що це максимально зручний гамак. Принаймні, ціну він запросив ого-го. Отже, глянемо, як вони чіпляються, поговоримо про зручність, про матеріали, про комфорт. Ну і загалом, який з них цікавіший, який з них кращий, легший у встановленні. Почнемо з подвійного. І я зробив, ось бачите, такий величезний важкий карабін. Але це мій перший гамак, можна мені пробачити. Ще купу всіх тонкощів не знав. Проте тут є свої плюси. Незважаючи на те, що цей карабін дуже важкий, мені здається, що встановлення цього гамака є найпростішим. Оп. Отже, в нас є так, ще тут трішки підняти. Все, наш, наш подвійний гамак готовий. Раз, два. І все працює. Тканина м'ягенька. Наголошую, двоє осіб тут можуть бути. Зауважили, як швидко я це зробив? Далі в нас є lavitate. Якщо ви слідкуєте за сторінкою Camping Ukraine, ви знаєте про мою любов і прихильність до цього бренду. Саме гамаків lavitate в мене є десять штук. Отже, lavitate. Опа! Все класно. Ну, перейдемо до третього. Це в нас є eno Skyloft. Так. Відкривши, ми одразу бачимо ось такі металеві штучки.
Оп. Трішки схоже вам на намет, так? Е, власне, ці хлопці заявляють, що в цьому гамаку найкраще буде спати за рахунок оцих дуг. Проте, гляньте, все, що нам вони пропонують, давайте так зроблю. Все, що нам вони пропонують, це отих два карабіни і по пів метра шнурівки. Тобто для того, щоб нам його закріпити, в нас вже мають бути закріплені стропи або місце, куди ми свої карабіни почіпимо. Ну, давайте. Цей ми вчіпимо сюди. Цей вчіпимо сюди. Все ж таки вушка — це наше все. Погоджуюсь, виглядає він одразу крутіше за всіх інших, тому що він є ширший, і якщо ми захочемо лягти, то нас, нас взагалі не буде видно, або ми змушені будемо ось так лежати, або купляти трішки дорожчий гамак для того, щоб нас було видно за прозорим матеріалом. Але це є особливості гамаків, вони є всі різні. Ще скоро до мене прилетять китайці, і, і на них теж будемо робити маленький огляд. Далі. Що тут в нас є цікавого? Ось ці петельки, вони кріпляться до нашого чохла. Якщо ми сюди запхаємо кофту, то наш чохол перетворюється у подушку. Так, ось так воно виглядає. Один і другий. Так, у нас тут є кишенька і, бачите, з тієї сторони є кишенька на свої дрібнички. Оп. Сіли, все зручно, все класно. Лягаємо. Опа! А, ну, одразу зауважу. Ось ця перекладина — це дійсно класне рішення, тому що ваші рухи так не сковуються, ви можете собі лягти, як вам зручно. До речі, ідея одразу з подушкою і те, що вас так не завертає той буріто, як намети, то це класно. Е, можна одразу кинути собі коцик і ти лежиш, відпочиваєш. Це дійсно зручно. Для рук кишенька тут просто супер. З цієї сторони ми маємо міцну тканину, нічого в нас тиснути не буде. А ось вже зовні ми маємо дуже класну гумку. І можемо там вішати все, що хочеш, ставити телефончики, ліхтарики, ще якісь дрібнички. Е, щоправда, цей гамак є дорогим, але я не називаю зараз ціну навмисно, тому що всі вони купувалися в різний час. Всі в доларах, проте в різний час. Цей найновіший серед всіх моїх гамаків. Двохмісний гамак — це є найперший гамак, який в мене вже ого-го-ого скільки років. Е, вже, напевно, понад сім років. Але він далі функціонує. Він тоді не був дешевий, я пам'ятаю. Хоча, напевно, всі двохмісні гамаки не є дешевими. Напевно. Ось. Але він класний. І от саме в такий колір, саме в такий колір, тобто один, один тон і далі тут е, така полоска. Дуже люблять китайські гамаки робити. Ну, звичайно, найяскравіші це в нас є lavitate. Вони одразу кидаються в очі, їхній цей насичений колір. Мені подобається. Е, отже, поговоримо про відмінності. Коли говоримо про двохмісний гамак, ми розуміємо, що тут навіть такому кабанчику сто десять кілограм буде дуже зручно. Він тут не загубиться, і його гамак зможе і витримати, і буде йому тут достатньо місця простору. Тканина приємна. Е, як називаються тканини, я не знаю, тому що вони всі різні. Е, я сумніваюся, що це вам щось дасть. Просто вона, блін, приємна. З мінусів одразу скажу, що при купівлі тут була шнурівка, а ось цю стропу я вже докупляв з цієї, з цієї сторони. І так, можливо, рішення з металевими карабінами не є найкраще, проте вони надійні, вони витримують, трішки важать, трішки вони там, е, гострі. Зараз вам це покажу. Опа. Трішки важать і оце дійсно гостре. Це не є найкращий варіант. Проте це найдешевший карабін, який витримає. Його використовують на будівлі. Ну, він класний, я вам серйозно говорю, це, це хороший варіант. Далі найкраща стропа, я вважаю, саме ця. Вона є двохметрова, тут ціла купа вушок є, так, вони не отак терчать. Але, блін, це теж зручно. Взяв, скрутив в рулончик і все. Тому що ці китайські, що ми маємо, вушко хоч легше брати, але вони менші.
Далі дивіться. Levitate ми маємо. Levitate. Я приближу камеру і ви побачите цілу купу мух. Це трошки зле. Ці мухи надокучливі, вони нікому не подобаються. І якщо ви будете в такому яскравому лежати, то обов'язково мушкара на вас ляже. Достатньо шумний. Цей менш шумний. І тканина в нього м'якша. Це, здається, з цього парашутного нейлону чи як. І ми маємо і варіант з третім. Він теж доволі шумний, проте оці дуги беруть все на себе. Тому що нам в першому і в другому варіанті нам доводиться розкривати наш гамак і вмощуватись. І є стільки шуму. Я розумію, що це такі дрібниці, на які ніхто не звертає уваги, проте вони є. Якщо ви спите в гамаку вночі, це плюс е, шум каремата, це буде доволі шумно і можна когось збудити, в кого такий легенький тривожний сон. Отже, по зручності цей виграє у всіх. Якщо ми говоримо саме про те, як лежати, про те, як його чіпляти, ну тут треба, бачите, вже завчасно вішати наші стропи. Не буде строп, буде набагато важче. В Levitate, я вважаю, найкраще рішення полягає у його стропах. чотири метри з однієї, чотири метри з іншої сторони. Те, на мою думку, краще, якби тут можна було б теж зробити бодай одне вушко. Замість того, щоб я тут так в'язав, можна було просто зробити петлю, продіти через вушко і все. І ми можемо подовжити відстань від дерева. Або теж зробити як варіант тут декілька таких петелек, хоча б через якихось там двадцять-тридцять сантиметрів. Не обов'язково багато, декілька, це теж буде класно. За дерево закинув стропу карабінчиком, чи ось таким, чи іншим якимось задів і все. І не треба оцих вузлів. Е, Отже, на кінець скажу, всі гамаки чудові, всі класні, е, проте у всіх є свої особливості. Золота серединка – це, мабуть, Levitate. Тому що, хоч ми сьогодні не говоримо про ціну, не називаємо вартість кожного гамака, але все ж таки ось цей мажорний, ну він дуже дорогий, я вам серйозно говорю. За один цей гамак ви можете декілька купити цих класних левітейтів.
Ви виграєте в тому, що це є український бренд, підтримуєте своїх далі. Вони не є погані, вони класні, вони зручні, гарно продумана ось ця кишенька, мені подобається. Це вже, мабуть, кожен, <laughs> навіть лінивий, сказав, що кишенька ближче до краю гамака в рази зручніше, ніж якби вона була посередині, а все через те, що сюди можна, я іншою стороною кинув, все через, а все через те, що сюди можна закинути телефон. Собі лежиш, дивіться, він прикольний, він класний. Двохмісний, ну, для двох людей, або для кабанчиків підійде. Це і для мажорчиків, або якщо вам просто цікаво мати щось цікаве, унікальне. Я дуже люблю унікальні речі, і мій табір наповнений цілою купою унікальних речей. Якщо вам буде цікаво, пишіть, приходьте в гості, зробимо огляд разом, погамця м'яско, поп'ємо каву, поговоримо про унікальне, про унікальне спорядження, познайомимось. Так що всім вдалого дня і дякую, що ви з нами.